Гаррі Поттер і таємна кімната в комнаті вашої матері. Гаррі Поттер і таємниця, чого я такий кончений. Гаррі часто замикали в кімнаті, він не міг втекти.
In his room, and even though he was a wizard, he couldn't escape because he wasn't allowed to use magic when he was away from school.
Дебіл, там решетки розміром з тебе, ти пролізти не можеш. Дивіться, як чітко Смегал зіграв Добі. Прямо козирно, а? Прямо топовий тип. Я трохи на мене похожий, конечно. Боже, подивіться на принца Чармінга. Просто 40 тисяч полігонів в одном глазу. Аплодисменты за то, что ты такой конченый, я аплодирую стоя. О, Малфой, ты дуже похож на говно. Потому что ты таким и являешься, блядь, прическу зализав. Це що, новий гель для душа? Це я йду в магазин за хлібом, потому що мама відправила. І тут встречаю кента, він каже: "Пошли по пиву", так я хліба і не купив. Авада Кедавра! Дивіться, нова часть Форсажа. Він дросель і це фантастичні тварі, і з яким бензином вони заправляються. Вставай, йобаний шашлик. Я обісрався. Ля, подивіться, як красиво. Не то, що ваш Хогвартс Легасі, а? О, оно, оно, оно. Колдую, колдую. Експекто патронум! Не получается. Я лох, походу, не волшебник. Оце так підходиш в мамину спальню, бачиш там сундук, відкриваєш, а оттуда сосед вилазить. Дивіться, таблетки. Противозачаточне. <laughs> Ну, чисто тип не виспався. А, о, це зберігальна книга.
Autoplay to save the current state of your game.
Боже, як мені в житті не хватає цієї зберігальної книги.
When you faint, your game will automatically revert to the point where and when you last touched a save.
Чисто зробив якусь залупу і перед цим зберігся на цій сраній книгі, а потім бах, вернувся і все хорошо. Ля, в мене 6 конхвет, в мене в житті стільки конхвет нема. Подаріть мені хтось конфету. Поставте лайк, якщо ви теж грьобаний волшебник.
I bet I can pass.
Чисто я ні на що не намікаю, но вообще непонятно, як це дерево лупнуть, да? Ну, типа, но. А пошел-ка я в жопу, що я прикапуюся? Боже, мене щас грінпісовці сожрут за те, що я дерево вклепав. Жаба! Sprechen Sie Deutsch, guten Tag. How are you? Авада Кедавра! Ты ж, Рон, откуда ты вылез? Ты шо, Визли? <laughs> Ха-ха-ха. Пацаны. Я статуя. <laughs> Пацаны, утром під душ пішов, так грустно. Hello, darkness, my friend. I come to talk with you again. Дивіться, який Хогвартс красивий, я. Чисто в них во всіх кейсах тупо конхвети. Хто хова конхвети в кейси? Порошенко, а ну, признавайся.
This door is locked.
Ні хіба себе там дерево красиве. М-м-м.
Тупа прелесть. Це Слизерин. Или спіралька, или пружинка. Я пока що ще не в курсі. Чисто распрыжечка, Гаррі, давай. Bunny hop, bunny hop, Гаррі, давай, bunny hop. Срані двері, відчиняйтесь, відчиняйте, open the door. Вообще, який у Гаррі Поттера голос помінявся, конечно. Пубертат. Я плигаю по сходинкам, бо я дегенерат. Чисто Рон безпалівний, став на дверях і стоїть. Ти що, сісюріті? Отак от. Отак от, чисто, чисто робимо вид, що в мене 4 руки. Так от на скорості, ну я на клік, на клік. Ай, боляче. Портрети не ворушаться. Реалістично. <laughs> Старфілд. Що по Старфілду? Що по Старфілду? Старфілд, диви, відображення у дзеркалі, дивися. Що, Говард, нельзя було таке зробити? Пошел в анус. Ля! О, воно сміється! <laughs> Смішно тебе, бля. Дивіться, мерехтить так красиво, реалістично. Краще, чим в Хогвартс Легасі. Знаєте, що Гаррі Поттер тут це хлопчик-чарівник? Знаєте? Потому що це не Хогвартс Легасі. В Хогвартс Легасі немає хлопчиків. Рон! Ой, як паяє мальчика! Ой, як паяє його! Ти де? Ля, як он називався?
Wattlebird.
Пароль для дверей медолюб. Тобі ж тут десь був Ющенка, да? У вітальні гуртожитку Гаррі почув оплески його товаришів грифіндорців за закритими дверями звуку
The Commandant, Harry was greeted by the cheers of his fellow Gryffindors. Harry and Ron became Gryffindor heroes due to their little accident involving Will.
Це були оплески. Це були оплески. Карточка! Карточка з покемонами! Пацани, хто забив кальян на магії вообще? Дивіться, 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 дивіться. ЧСВшна девка.
No time to talk, thank goodness.
Я зайнята, слава богу. Пошла вон. Ля, киця! Ну, давай, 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 давай. Що, не? Не ходиться, не хавається, не мявкається, не ситься, да? С какого ты факультета? Факультета дешевых шлюх. Оце бачите картину чисто, когда сказав своїй девочке, що вона і без косметики красива, а вона вже була накрашена. Оце вона так, з таким виразом обличчя і буде. Боже, таку шутку, сука, испортить, ну. Конхвет. А тут везде конхвети. Що вообще відбувається в цій академії абсурда? А як? А як? Авада кедабра! Авада кедабра, кура! Піднімай мене, гніда вонючу. От чисто ти с утра, отак от ти і виглядаєш. А посмотрите, мужик веде этот, уявну мащинку, ручку положив, да.
Это, конечно, гений просто. Я понял, дивіться, принцип Гаррі Поттера. Тупо тыкай во все и везде, либо получишь трипер, либо откроешь тайну комнату. Ну тут, конечно, оно и то, и то хорошо. Но не совсем. Оп, по коридорчику. Оп, по коридорчику. Де я? Боже, в мене вже 111 конхвет. Да я на ці конхвети куплю себе Герміону на 2 часа, блядь. Ля, тупо портрети, тупо селфачі люди поробили, понацепляли на стіни і все. От, вот, вот, милі дітки, що було до інстаграма. Ля, дивіться, це психушка. Отут я обично і лежу. От як правильно юзать скіл Левіоса, і ти чисто левітируєш на стульчики. Гаррі Поттер.
Hello, Harry. I'm Madam Pomfrey, Hogwarts nurse.
Хлопчик, який іде в сраку. О! Ля, а как Обама открывает тобі, конечно, тайные комнаты. Філч пошел в жопу! Десь хтось пухне, виноват Гаррі Поттер.
Argus Filch, the caretaker, was loathed by every student at Hogwarts.
Потри себе очко, старый ты хер, со своей двухполигональной однотекстурной кошкой.
Some thought his cat, Mrs. Norris,
Honestly.
Пошел в жопу! Іди, іди до мене, дай тебе порвати. Ты, брат, не шепчи, брат, а не шепчи. Подойди, скажи мне, брат. Подметай, старий хуй, подметай. Ой, казанок ще перекинув. І що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? Що ти мені? Диви, я танцюю на столі, а в тебе швабра вся в говні. Ну що, Філч? Нюхай жопу. Ну я ж бачу, що там за нього дверь. Ну текстури, ну я ж бачу, ну як то? Сраний дракон. Получай, сука, получай. Дави в мене, дави в мене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 конхвет. А це значить що? А це значить, що скоро буде в Гаррі діабет. Моя славетна особа не потребує знайомства, да, ти тип со Шрека.
Makes an introduction unnecessary, but I'll delight with one anyway. I am Potter, do step down here, please.
Гаррі Поттер, підійди, будь ласка. Я ти, сука, щас наколдую. Гаррі, тащи йому! Очисти свій розум, Гаррі, не думай навіть про мене, зосередься на символі перед тобою.
Completely, Harry. Don't even think about it. And concentrate on the symbol.
Це стрелочка.
See the one? It's around the symbol.
Це стрелочка. Господі, вот як насправді чаклують. А я-то думав, учиться треба, ти стрілочки клацаєш.
Well done, Harry. You've advanced Gryffindor.
5 балів Гриффіндору! Есть!
Round two.
Раз, раз. Та я за 5 балів Гриффіндора. Даже Герміону готов не їб... <clears throat> Зато Рона можна.
As well as I did the first time, but then who could?
Ріктусемпру. Я выучив Ріктусемпру.
Now, how about a turn in the spell practice?
Я даже в Гаррі Поттере больше выучив, чем в жизни. Це що таке?
Gnomes,
Гноми жадібні створіння, да?
they will throw them around.
Подиви, воно тверкає! Воно тверкає!
Throw them into a gnome hole permanently.
Ти що думав? Ти що думав, жопи плюватися будеш? Що тобі все дозволено? Ти що, в тебе що, кредо асасінов? Пошел себе в дырку свою проклятую. Підняв, поцілував, погладив. Я за конхвети Рона в секс-рабство продам. А, о!
Ага. Давай, цукерочки, вистрибуйте быстрее, в мене тут таймер, ви що мене так маните, мої сладкі? Опа, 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 опа. От конфеток в мене буде дуже товста класна попа. Павлік заганяє равліків у норку. Не это ли каламбур? Да, конфеточки залітають мені в ротик. І не тільки конфеточки. Боже, мені кажеться цими конфетами, що це не Гаррі Поттер, це приключення юного Порошенка. Що відбувається? Ля, черепашку ніндзя скидують. На! Воно не впало куда надо. Какая конченая. Барига. Девочка, я, конечно, за тобой бегу, но если там цыгане, я тебе устрою кордебалет. Цукерочки мои сладкие, мои бусинки. Я з вас давлю і зроблю з вас шалену бджілку, потом буду продавати детям, щоб вони не могли без неї жити, і заработаю мільйони. Если що, це авторство Порошенка, я к нему нічого не маю. Боже, это Дамблдор!
For those of you who have trouble remembering names, I
Это Дамблдор. Конфеты вылетают. Я такий: опа, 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 опа. Только не квідіч.
High.
Только не квідич, господи, помилуй, я не хочу, я навіть не.
None of the other teams have started training yet, so we'll have a good head start. But I haven't had lunch yet.
Ходи обережніше, Гаррі.
You're going, Harry.
Та пошел ты в жопу, рыжий. Тип, чим торгуєш? Мадамы красивые есть?
I am Silverworm.
Порножурнали? Так, це параша Хагріда. Солидно. Що тут происходит? Що тут происходит? Що свині так оруть? Дуже дякую вам за те, що в мене зараз в ігрі нема звука. Якщо я з неї вийду, в мене не буде сохранення, потому що в мене зараз буде чорний екран. Дуже спасибо, дуже спасибо. Спасибо, сука. Що это за срань? А, мишкой! Треба мишкой керувати! Ви чо, гниды? Вы чё? Шо вообще? Куда ты руку тянешь? Ще й праву, придурок! Давай. Есть! Сыч пойман. Золотий, з крилишками, прокладка, Always Ultra. Як її тут не пускать, ви мені об'ясніть? Нет, вона піймала сича! Ну як так-то? Ось сьогодні всі в добрій формі, Гаррі, тож маємо всі шанси на кубок. Я просрав! Халуй летить. Ти, драка хуйфіл, ага-ха-ха-ха, оце смішно, пацани, смійтесь, смійтесь, мені неловко, пацани. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Над Хогвартсом небо таке низько полігональне. Мені так красиво, що попаду в рай.
Я старався, це імпровізація, вибачте, якщо що. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, що происходит? 17 фепеса? Если я сейчас выйду, а в мене опять чорний екран, я пошлю цю ігру в жопу. На всякий випадок поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, напишіть, що Павлі красавчик, що він намагався. А якщо далі буде відео, то значить все хорошо. Чи я дебіл, чи лижі не їдуть, я все пропустив. С этими двумя фепесами в секунду, я не знаю, куда мені йти, все буду ходить по Хогвартсу, всіх матюкать. Ти кончений, і ти кончений, всі кончені. Ля, дивіться, стоять, дивляться. Шо ви, близняшки? Так, шо по рису, девочка?
Someday.
Гаррі Поттер, хлопчик, який стрибає. Як мені вийти з цієї богадільні? Боже мой, подивіться, це чарівний QR-код. Оце якщо на нього нажать, він перекине тебе в класний телеграм-канал, де сидять прикольні типи. Боже мой, боже, оце класно. Я так Гаррі Поттер, я на нього і нажму, то що я великий чарівник. Герміоночка, хороша моя, а куди ти мене ведеш? В подвальчик? Що ти там собираєшся делать, Герміоночка?
This leads to the dungeon.
Це що, павук? Це павук? Ля, как он съебался. Покажи фокус. А! Він мене укусив! Це столик? Чи це здорова лавочка? Чи це просто столик зробили з лавочки? Конечно, прикольно. Прикольно. Сьогодні осягти мистецтво варення одного з найкорисніших винаходів людства – глодового бальзаму для губ. Губки смазуєш, губи не лопаються.
Potter, you have just volunteered to show the rest.
І вже які губи змазуєш, сам вибираєш. Іди, іди до мене, дай тобі порвати тобі очко.
What was that?
Це змія була, що це було, я не знаю.
But what? That voice. It was coming from over there.
Це змія, це локалізація, це, походу, професіонал робив.
Come on.
От діти, бачите, в Гаррі молнія на кабіні. Ну, зараз не бачите, ну, в общем, в Гаррі молнія на лобі. Це він вилочку в розетку сував. Не суйте вилочку в розетку. Суйте, сука, сразу ложку. О, що то, The Chambers of Secret, не вспів. А! Кошку на хвостик повісла, як на крючочек. О, долбай... Дамбл... Дед, короче, прийшов чисто на котика.
She's so petrified.
Дивіться, діти, як чітко висить котик.
Huh? I'm afraid.
Оце котик чисто лупанув по дёснам мухоморами.
And now I would like everybody to please return to their dormitory.
І чисто щас у нього отходняк.
There's nothing else to see here.
От, діти, не лупіть по дёснам мухоморами, бо буде отходняк.
Come on, Harry. Professor Dumbledore's right. There's nothing more to see here.
Професор все правильно сказав. Всі в Хогвартсі налякалися, потому що вони всі хотіли попробувати мухоморов, но всі боялись отходняка.
Disturbed by the attack on Mrs. Norris and the mysterious words scrawled on the wall, rumors and speculation spread.
Поэтому всі закрились в комнаті і начали курить подики.
Hermione in particular was especially affected. Ron and Harry became sure that she was up to something, but whatever it was, she remained tight-lipped.
Потому що думали, що от подіка в їх вставе, но вставе в них не от подіка, вставе в них от трудовика. Герміона, дай номерочек. Дай номерочек.
Номерочек. Фу на тебе, старый хуй. Номерочек, Гермионочка, давайте познакомимся. Вашей маме волшебник не нужен, а? Девочка, девочка, а? Хогвартс заснували четверо.
Godric Gryffindor, Salazar Slytherin, Helga Hufflepuff, Rowena Ravenclaw.
Касантин, Касантин младший, Касантин средний і Касантин большой пенис.
Slytherin wanted to admit only the wizard. One day, Slytherin's true heir will return to open the chamber and control the horror within.
Легенда каже, що одного дня Касантин піде в качалку, накачається до такої степені, що його жопа не влізе ні в одні штани.
And then all who are not wizard-born will be
Запомніть це, діти, навсегда. Того, що я старий двохполігональний дід, і я вам це розказую.
all nonsense, of course.
Я без конфет отсюда не уйду. Яким хреном я туда дострибну? А дострибну. Действительно, я просто идиот. Ты это Пиус! Как гнида? Горилы Гарри Поттер пердотер. Open the door. All open to relax and calling you later. Професіонал паркур. О, не зря я в ассасинов гуляв. Ох, чуть не обосрался. Экспеллиармус. Экспекто патронум. Авада кедавра. Оце я хорош. Оце я професіонал, а? А! Кака гнида!
Watch where you're going.
Дивись, куди йдеш. Дивись, де стоїш. Поняла? Стерва. Гаррі, у нас проблеми. Гаррі, Гаррі, у нас проблеми. Гаррі, ми ідіоти. Це тупо класна тема, дивіться, класна тема з котиком, блядь. Оце береш так, от, ти-ти-ти-ти-ти, ди-ди-ди-ди, і котик біга. Я хотів посидіти на стульчику, срана гра. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, конфетки, конфеточки. Відкриваємо шлях до конфеточек. І вниз, і заново, і заново до конфеточек. До сладких, до рошеновських. Ти дійсно вважаєш, що таємна кімната існує?
I believe Flitwick's story, even if he doesn't.
Ні, блять, гра називається по-другому. Рон, дебіл!
Dumbledore himself could go bathroom.
Я не піду, це ж дівчачий туалет.
Oh, Ron, there won't be anyone in here.
Так в этом-то і сок, Рон!
This is Madame Myrtle's house.
Що ти такой дебіл? Йолу-пуки мені в пуки. А, воно їзде, какая гніда. А ну, ливани соплей. Жив на світі равлик Павлик, плів з листочків він кораблик. І на ньому щось веселенько, плавав равлик помаленьку. Ля, запишали. А! Черепашки ніндзя! Жопи стріляють! Бомбарда в сраку! Лямух, тужух, павуки, пошёл уже пе. Гаррі Поттер не має цілі, Гаррі Поттер має тільки шлях. Так і записуйте за мною. От так от Гаррі Поттер. Там внизу водичка. Прикиньте, бах, Гаррі Поттер впав в водички, втопився, от і конець історії. Оце було б приколесно, конечно. Опа! Ні!
Господи помилуй, господи помилуй, господи помилуй, господи помилуй. Есть. О, шо вера та творе, а? Не впав. Значить, Бог существует. Все. Шах і мат, атеїсти. Так, це я тут буду по кругу сейчас крутитися. Анонс новин. Гаррі Поттера пускають по кругу. Цукерки. А! Ні! Там були ще цукерки. Ля, кабіна, здорова, Хагрід, що ти тут делаешь? Що, да, пристаєш, да, до всіх? Молодець, молодець. Не екскузмай мне тут.
Сидів я за комп'ютером і відьмака гуляв. Я думав, що у світі всю залупу вже пізнав. Та раптом у віконце моє постучала птичка. Судя по її розмірам, явно не синичка. Далі мені листа у руки з класненькою печаткою, і в ньому було написано: Павлік, єбать, ти чарівник. Чаклуй, колдуй, від магії психуй. Сьогодні чарівник ти, а завтра лисий хуй. Чаклуй, колдуй, і нашамай собі великий класний товстий буй. Привезли мене в школу, де чарівників багато, в них мантії шикарні і є батяка зарплата. Вони мені сказали, що я ізбраний мудак і должен спати світа, то отріжуть м'я ялдак. Чаклуй, колдуй, від магії психуй. Сьогодні чарівник ти, а завтра лисий хуй. Чаклуй, колдуй, і нашамай собі великий класний товстий буй. Скінтився з рижим пацаном і з дівочкою красивой. Я думав, поряд з друзями я буду нещасливий. Та поняв я, що рижий тип ще той дегенерат, а дівочка красивенька душніша, ніж пердак. Чаклуй, колдуй, від магії психуй. Сьогодні чарівник ти, а завтра лисий хуй. Лисий хуй. Чаклуй, колдуй, і нашамай собі великий класний товстий буй. Короче, жити з магією — це просто обалденно. Лупашиш заклинання, як кілька із консерви. Так в світі цим чарівним є один підлий нюанс. Пощупать свої бубі сили ж рижа дівка дасть. Чаклуй, колдуй, від магії психуй. Сьогодні чарівник ти, а завтра лисий хуй, та лисий хуй. Чаклуй, колдуй, і нашамай собі великий класний товстий буй. Чаклуй, колдуй, від магії психуй. Сьогодні чарівник ти, а завтра лисий хуй.
Чаклуй, колдуй і нашамай собі великий класний товстий буй. Пам-пара-пам, пам-пам-па-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пара-пам. Пам-пара-пам, пам-пам-па-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пара-пам.